Вітаю глядачів мого каналу. Давайте ми подивимося теракти на Ленорманах. Мені цікаво, як вони то покажуть. Маленький розкладик, тріадку покладемо. Я вже їх мішала. Будь ласка, карти покажіть по місту Запоріжжю від цього часу. Зараз чотирнадцята десять. У мене тут проблеми з телефонами, з цими. чотирнадцята десять плюс двадцять чотири години. Чи будуть у місті Запоріжжі терористичні якісь акти, якісь опасні ситуації для мешканців, взривоопасні ситуації, ну, такого плану, тобто які загрожують життю людей у військовому плані. Покажіть нам то, будь ласка. Люди, ну, по цим картам ніякого теракту не буде. Це точно. Вся відповідь. Давайте спитаємо ці карти. Я їх не питала, да, тільки там стовпчик клала чи лінієчку. Давайте ми зараз подивимося правий лівий берег. Трошки їх привчимо до цих питань. Подивимось. Просто якось так хочеться впевненими. Сьогодні якась така ситуація не дуже ясна. Опять там воно йде більш, е, як я з кінця починала вже з последствій бачити ситуацію, там косвенні моменти були, але по лівому там десятка падала мечова. Давайте ми перевіримо, покажіть нам карти на з цього часу, плюс двадцять чотири години, ракетні удари по правому берегу міста Запоріжжя, по правому берегу. Бачите, ракети будуть іти. Кульмінація, вони будуть летіти.
Тут книга падає, це таємниця, сонце. Ну, більш-менш хороша карта, плюс падає бланка. Давайте ми подивимося на цього медмедя. Напрямок прям, бачите? Прям напрямок движення ракети показує. Ось і все. І потужно, може опять буде серія ударів. Бо це ведмедь. Але вроді як, бачите, не, не дуже нам розкриють, то, але вроді як, ну, не буде дуже страшна історія. А ну, під цю дівчинку подивимося. Ну так, звісно, вони там зроблять гадості. Зроблять гадості. Так, ви знаєте, я вам скажу по Ленорманам, іде така історія. Іде і гори, це перепони, і е, така тяжка е, преграда така, знаєте, от вона така, йдеш угору, йдеш, йдеш, це, це дії. Щоб ви розуміли, це дії, це посохи, це енергія, бачите? Бачите оцей значочок? Це трефи. Трефи – це посохи. Посохи – це енергія, це вогонь. Ось воно йде. Здалеку, здалеку, буде летіти здалеку. Сила селена буде летіти. Ведмедь. Ну і тут чомусь випадає книга, але сонечко падає. І бланка. Бланка, після бланки падають криси і колодязь. Криси, звісно, все портять тут нам. Вроді як по сонцю і по бланки повинно бути більш-менш нормально, не повинно бути жертв. Але криси показують, що щось таке воно буде. Щось таке воно буде по крисам. Ну, а колодязь е- дуже добра, добра карта. Криси – це люди, це сообщество, і це буде гризня. Розумієте? Тут, тут ідуть проблеми, будуть в обществі, у людей. Це довга карта, до речі. Ці події будуть продовжуватися довго. Ці масовані удари будуть нас тероризувати, на жаль. Бачите, як показало? Так це показало по... Ми дивились правий берег з вами, дивились правий берег. Що я можу ще сказати?
Будемо дивитися, я не знаю, я на Ленорманах так, знаєте, цю історію так не особо ізучала. А кожна колода, вона в, яко, в якійсь сфері працює, проявляє себе краще. Ця колода, вона себе дуже гарно проявляє, ну, в принципі, в усіх проблемах людських, але, звісно, краще у таких нормальних, не військових, зрозуміло. Краще всього, звісно, на відносинах, на людському житті. Ну, подивимося, бачите, це правий берег був, а там у нас правий берег був не дуже так і якось там були іменно такі моменти, як я йшла, от вже з кінця йшла, там дивилась цю історію. Тобто початок там косвений був. Вони вибрали цю тактику, вони розуміють, що П В О не справляються. І в них оцей шантаж атомна, оці масовані удари і наші азовці. Суд над ними і страта. Ось у них три больові точки для України, щоб ми пішли на ті переговори. Бо зброї не вистачає, щоб піти на Херсон нормально, хлопці як кроти там повзуть. Так, добре. Давайте подивимось тепер, будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію від цього часу на двадцять чотири години. Удари ракет по лівому берегу міста Запоріжжя. Будь ласка, покажіть нам то. Немає нічого. Нічого немає по лівому берегу на цих картах. Странно дуже. Взагалі нічого нема. Так, оці ігри, а ну, кубики. Місяць. Погана карта, вона така. Тут почуття, ми переживаємо, волнуємося. Бланка ця. Це ця дівчина, яка працює, так тільки непонятно, на кого вона працює. Ми вже її дивилися. Хрест падає. Під цими кубиками падає хрест. Ми її вже дивилися. Вона працює. І працює вона, як ми з вами дивилися, не на нас. Не на нас. Після хреста. А ну давайте подивимось події після хреста.
Ось вони йдуть зміни. Ну, тут гарні зміни. Ну, то, може, ця дівчина тут іменно в цьому розкладі на лівому березі Запоріжжя, може, вона і працює на, на нас, а не на росіян. Але оця карта, розумієте, поряд тут, вона мене збивала, зби, збиває з пантелику, бо місяць це, це, ну, вона не страшна, але вона противна така карта, людину буде тіліпати, тіліпати. Оця ситуація буде нас тіліпати, ми будемо жахатися постійно. Понімаєте? Але все ж таки тут воно, вона працює над цим питанням. Це пікова дама, це людина-езотерик. Тим паче біля неї ще й луна. Місяць. Сто процентів. Сто процентів. І вона займається, от вона займається реально. Піка – це темна, і вона реально займається цими речами. Але вона не кричить оприлюдно, що я там темна, що я там, у мене бабки, дітки <laughs> і все остальне. Не хочу. Не смішно. Люди, ну щось якось странно, да? Лівий берег взагалі нічого не показало по Ленорманам. Так, страхи, нервотрьопка. І це вже пішло до, до, до неї, цей рядочок пішов. Ну, давайте ми розкриємо все ж таки. Давайте розкриємо. Ленормани, вони такі таємничі. Ні, тут все буде добре. Тут все буде добре. Ця башня, звісно, ну тут гарні карти, все. Ну, ви бачите, що по Ленорманам лівий берег вроді як і в порядку, наоборот, правий. Ну от і як це розуміть? І як це розуміть? Я не знаю. Чесно вам кажу, не знаю. Ну, добре, хай буде так. Почуємось, па-па.